Пророк Іван Хреститель був посланий Богом, аби приготувати вибраний народ до визнання Ісуса Христа Месією. Коли Івану Предтечі явився Бог в пустині, він почав своє служіння. А коли йому виповнилося 30, пішов у Єрусалим і на ринковій площі просидів мовчки 30 днів. Коли обіцянка мовчання була виконана, Іван встав серед натовпу й сказав: «Люди, покайтеся, ось цар іде». Пророки вже давно говорили про нього, а мудрі люди давно шукали його. Коли Ісусові виповнилося 30, Іван Хреститель охрестив його на річці Йордан. На предтечу люди хоч і готувалися до господарських справ, але важливу роботу не розпочинали. Й казали: прийшов предтеча і забрав свята на плечі. Хто не робить після предтечі, того треба бити у плечі.
Взагалі-то люди святкують. Так. В народі святкують, кажуть, що це Івана Предтечі. Так, святкують.
Забирає свято на плечі собі.
Святкують, кажуть, що забрав всі свята на плечі.
Я була в церкві, я була на службі Божій, я не роблю тяжкої роботи, але щоб так колись мама не святкувала ніби того свята так, бо то ніби є церковне свято у нас, але на Волині святкують, не знаю. Ну, я стараюся не робити нічого.
Як коли жила в селі, то ми все 3 дні святкували. І я святкую.
Життя найбільшого пророка на землі Івана Предтечі – яскравий приклад служіння Богові і своєму народові, кажуть священики. А тому всі, хто носить ім'я Іван, мають гордитися ним та старатись наслідувати Івана Хрестителя.